Чергову спробу захопити адмінбудівлю Бережинської агрофірми «Нива-2010» здійснили невідомі. Проте через супротив місцевих жителів приїжджим чоловікам це не вдалося. 26 червня близько 8 ранку трьома мікроавтобусами в Бережинку приїхали невідомі зі зброєю та кийками. Жителі їх почали виганяти, побили маршрутки, позабирали кийки, щити, бронежилети. По приїзді правоохоронці затримали 31 особу. Подробиці конфлікту дивіться у наступному випуску програми «День за днем». Сила у турботі. Громадська організація та Центр ресоціалізації військових «Коловорот» презентували результати своєї піврічної роботи. А це майже 400 звернень учасників бойових дій та членів їх родин. Майже половина з них стосувалися проблем самовизначення вояків після повернення додому, зазначають психологи Центру ресоціалізації. На другому місці проблеми мотиваційної сфери і лише на третьому – тривожні стани і розлади. При надаванні психологічної допомоги фахівці використовують різні форми роботи. Особливо ефективними є тренінги соціально-психологічної адаптації.
Кількісно. Соціально-психологічна адаптація – це якраз той напрямок ресоціалізації військових, про який ми тут, ну, як ми і назвалися, да, власне, як і називається центр, це яким чином людині взаємодіяти з іншими людьми в суспільстві, від кого попросити допомогу, на яку допомогу можна сподіватися, яким чином використовувати можливості, ну і, власне, який ми показуємо людині в цьому тренінгу, яким чином, який саме його особистий арсенал, значить, соціально-психологічної адаптації, який ресурс.
Акцент на том, что с ним что-то не так, что ему плохо, и что там надо о нем заботиться, вот в том плане, чтобы помогать, как-то лечить, там еще что-то, это не совсем верный акцент. Очень верный акцент на том, что человек приходит оттуда с той силой, которую он там приобрел. И эта сила, если с ней правильно не поступить, она может пойти и ему во вред, и другим во вред, и может остаться не у дел, и так далее, и так далее. То есть самый главный момент – это вот эта интеграция, вот эта ресоциализация, она касается не только военнослужащих, но и тех, кто остались здесь.